Вас вітає програма «Зроблено у Києві», яка сьогодні вирішила помандрувати. Утім, недалеко. десять хвилин по Житомирській трасі, і ми у потрібному місті, до речі, знайомому багатьом киянам. Недалеко звідси розташувався спортивний комплекс «Чайка», а ще усім відомий санаторій «Перемога». Утім, ми запрошені на гостини до інших господарів у житловий комплекс «Чайка». Ну що ж, не будемо змушувати нас чекати. Сьогодні у програмі ви побачите не злічити переваг або чому заміське житло набирає шалених обертів.
Красота, солнце светит и отдых. Вот ощущаешь отдых.
Благоустрій понад усе, як у житловому масиві оселилися рідкісні дерева і хто за ними доглядає.
Человек, покупая здесь жилье, не ощущает, что он купил себе каменный мешок.
Житло європейського рівня – історія про те, як новий комплекс досвідчених мешканців вразив.
Здесь сегодня, если смотреть, то, ну, я, наверное, в Германии такого не видел.
Попит на житло за містом зростає значно швидше, ніж в мегаполісах, кажуть експерти. Причин цьому є чимало. Нижчі ціни, нова інфраструктура, а ще екологія. Бо, погодьтеся, значно приємніше, коли з твого балкону видно сосновий ліс, а не заповнену автомобілями магістраль. Екологічно чиста місцевість. Ну хто з нас не мріє жити саме у такому куточку, коли повітря настільки чисте, що не можеш надихатися, коли навколо так тихо, що чути спів птахів, і коли поблизу твого будинку так зелено, що не можеш намилуватися. Якщо вам здається, що це утопія і такі умови можна знайти лише за сотні кілометрів від міста, ви помиляєтеся. Бо така місцина розташувалася менш ніж за сімнадцять кілометрів від центру столиці.
Окружение площадки – это санаторий «Перемога». Это место академик Стражеско называл украинским Кисловодском. Санаторий «Перемога» как раз излечивает легочные сердечно-сосудистые заболевания. Этому способствует лесной воздух, сухой лесной воздух.
Поряд із санаторієм розташувався житловий комплекс. До речі, назву містечку дали не випадково. І справа навіть не у тому, що поряд знаходиться одноіменне село.
Когда мы сюда заехали, это же была рекреационная зона, и вот все так блаженно, мы въехали э, через охрану, э, пересекли лес.
Трава по пояс, птицы поют, красота, солнце светит и отдых. Вот ощущаешь отдых. А что такое отдых? Море и чайки, поэтому чайка.
Місцину для майбутнього комплексу, розповідає забудовник, обирали за трьома основними принципами.
Первый принцип – это принцип избежать вторжения в уже существующие массивы. Второй принцип – экологическая чистота. Поэтому отошли сразу же все заводы, пустыри, находящиеся в городе. И третий принцип – это транспортная доступность.
Майданчик поблизу санаторію «Перемога» ідеально відповідав усім трьом вимогам. Утім, стати до будівництва вдалося не одразу. І справа навіть не у дозвільних документах, з якими компанія, до речі, не мала жодних проблем. Просто тут уже були розташовані будівлі. На цьому місці мав вирости реабілітаційний комплекс. Натомість сьогодні тут розташувалося двадцять два будинки на дві з половиною тисячі квартир. Яким чином на основі медичних корпусів з'явились помешкання, дізнаємося просто зараз. Ще на завершенні радянської епохи у приміській курортній зоні почалося зведення реабілітаційного комплексу для ветеранів афганської війни. Утім, будівництво так і не було завершене, і довгий час недобудова пустувала, розповідає заслужений архітектор України, директор інституту, фахівці якого розробляли генеральний проект нового житлового масиву Олександр Чижевський.
Його е, розтягували, розграбовували. Я можу сказати, що навіть була невелика будівельна військова частина, яка просто займалася тим, що вона з нього виломувала е, там, скажімо, оздоблювальні матеріали, типу плитка, типу там і так далі. Тобто його просто ем, розвалювали. І декілька будівель з того комплексу і розвалили.
Спочатку були ідеї, продовжує Олександр Павлович, зрівняти все із землею і почати будівництво з нуля. Утім, зрештою, таку ініціативу забудовник відхилив.
Если бы мы приняли концепцию разрушения этих строений и начала строительства на новом месте, зачищенном, то это бы было тоже вторжением в эту среду. Зачем же разрушать плоды чужого труда?
Після такого рішення до роботи взялися спеціалісти. Вони мали дослідити об'єкти, аби зрозуміти, чи можна на їх основі будувати житло.
Ми залучили спеціальні організації, які займаються питаннями е, визначення несучої спроможності. От, ми робили спеціальні дослідження і робили е, проекти спеціального підсилення фундаментів.
После обследования этих зданий было установлено, что они в принципе-то выполнены с хорошим, нормальным качеством. Кроме того, в этих архитектурных объектах были формы, непривычные для сегодняшнего дня.
А отже, ці об'єкти стали основою для принципово нової для нашої країни забудови.
Квартири економ-класу, середньої цінової категорії та елітне житло. І все це в одному будинку. Це ще одна із родзинок нашого сьогоднішнього героя. Архітектори кажуть, ще на етапі розробки проекту перед ними стояло завдання планувати об'єкти так, аби в будинках жили люди різного соціального статусу. Тут не побачиш типових багатоповерхівок. Кожен будинок оригінальний, із великими мансардами, вітражними вікнами або більш скромні, але дуже симпатичні малоповерхові об'єкти. Олександр Чижевський каже, їм, як архітекторам, працювати над проектом було неймовірно цікаво саме через неповторність кожної споруди.
Що нам вдалося і е, за що ми вдячні забудовнику, ми намагалися робити різноманітні будинки, е, різні за, е, за складом квартир. Вони розраховані на різний демографічний склад е, і структуру сімей.
До речі, перед тим, як взятися до спорудження комплексу, керівництво компанії-забудовника довго вивчало світовий досвід зведення подібних об'єктів. Утім, скористатися ним, зізнається Олексій Володимирович, не довелося.
Почему? Потому что достаточно много опыта у наших собственных проектировщиков, причем даже лучшего, чем тот, который есть на Западе. Ведь
Погоджується із цією думкою і окремі мешканці комплексу. Анатолій Антонович – військовий пенсіонер, полковник у відставці. Каже, за родом діяльності вдалося побувати в багатьох країнах. Втім, виявилося, що дома найкраще.
В Германии мы были пять лет. Видели там тоже прекрасные дома и городки, вот, и замки. Значит, немцы нормально умеют устроить себе быт. Здесь сегодня, если смотреть, то, ну, я, наверное, в Германии такого не видел.
До речі, Анатолій Антонович зі своєю дружиною стали першими мешканцями цього житлового комплексу. До того, як тут оселитися, жили у Херсоні, а у дві тисячі сьомому вирішили перебратися до Києва з поважної причини.
Наш внук поступил здесь в Киев университет. Ну, мы там на семейном совете приняли решение, кто поедет. Решили, дедушка с бабушкой поедет, потому что, в принципе, нам не привыкать ездить, мы объездили весь мир. И вы, наверное, мне не поверите, что это у нас двадцать первое жилье.
Під час заселення, пригадує родина Дідковських, навкруги на повну потужність працювала будівельна техніка, а їхній дім став першим заселеним об'єктом. Тож вибирали собі помешкання із сотні варіантів.
в этом комплексе, который первая очередь «Чайки один», были самые разноплановые квартиры. От семисот квадратных метров пентхаузы до сорока трёх однокомнатной квартиры.
Родина Дідковських зупинилася на двокімнатній квартирі у майже вісімдесят квадратів з можливістю її перепланування.
Вот здесь у нас была большая зала и Маленькая гардеробная. Мы с- и сделали больш- из большой залы две комнатки. Себе спальню и нашему внуку Антошке сделали маленькую комнату.
І хоча перший час жити довелося фактично на будівництві, сьогодні про свій вибір не шкодують. Кажуть, переваги очевидні.
У нас городок всегда чисто. Нигде никто не бросит спичку, никогда не бросит бумажку, потому что, ну, молодежь, здесь в основном молодежь живет, вот, идет воспитание самой обстановкой.
Свої аргументи у дружини Анатолія Антоновича. Пані Галина каже, була приємно здивована, коли нещодавно довелося звернутися за допомогою до ЖЕКу.
Всегда любую проблему решают мгновенно. Вот у нас на- буквально неделю назад э, была с батареей проблема, чуть-чуть там стало э, п- э, похолоднее. Мы только позвонили, сразу пришел сантехник, там подрегулировал в подвале, все. Вы видите, как у нас сейчас тепло.
Ще пак, додає Оксана Кулагіна, адже комфорт мешканців – одне із головних завдань її підлеглих, які працюють за принципом «найкращий сервіс непомітний».
семьдесят пять человек. Где вы видели такой ЖЭК? <laughs> Это очень большой ЖЭК. Ам, Девочки, э, дворники начинают работать с четырёх утра. То есть с четырёх они уже моют, чистят. Э, Люди выходят в восемь на работу, уже вокруг чистота и порядок.
А працювати, між іншим, є над чим, бо благоустрій території – це ще одна гордість житлового комплексу.
Человек, покупая здесь жилье, не ощущает, что он купил себе каменный мешок, с которого будет смотреть на мир через окна. Любой житель этого комплекса чувствует всю территорию как свою собственную. И в этом уникальность.
Рідкісні види туй, ялинки, сосни тут зелено навіть у засніжену зиму. І з кожним роком дерев стає все більше, причому особливих, висаджених самими мешканцями.
В мае а, у нас проходит день посадки деревьев. На территорию комплекса завозится множество деревьев, и каждый, кто хочет посадить дерево имени себя, приходит на этот праздник. А, Есть целые аллеи им- имени себя, есть деревья влюбленных.
Але благоустрій – це не лише зелені насадження, це і дитячі майданчики, яких тут ледь не біля кожного будинку, це і тротуари та доріжки з гарним покриттям. Про все це із дня заснування комплексу дбає забудовник.
Благоустрій справа така. Ви ж знаєте, побудували будівлю, зробили благоустрій, будівельники пішли, а через рік все вже потанцювали ті, ті бордюри, просіло мощення, воно на, на Хрещатику е, щербиться і просідає. Тобто його треба підтримувати, треба ремонтувати.
Не ремонтувати і підтримувати, а краще берегти. За таким принципом живуть мешканці житлового комплексу. Бо кожен розуміє, зламавши дерево, витоптавши газон чи зруйнувавши бруківку, він шкодить собі, адже руйнує те, що зробили для нього.
Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві» і далі не пропустіть таке. Місце, в якому хочеться народжувати, як один житловий комплекс б'є рекорди народжуваності.
На две тысячи десятый год э, в комплексе родилось триста сорок человек. На сегодняшнее время в комплексе родилось семьсот двадцать человек.
Коли навчання в радість, у чому секрет школи, з якої діти не поспішають додому.
Безумно довольна. Ребенка в шесть часов вечера невозможно забрать домой.
Доступніше не буває, або чи справді можна купити квартиру під Києвом по шість тисяч гривень за квадрат.
Соцтаун – это у нас новый проект абсолютно доступного жилья.
Житловий комплекс «Чайка» – це ціле містечко під Києвом. Нині тут мешкає більше п'яти тисяч людей. Утім, у планах збільшити кількість мешканців щонайменше учетверо. Але, зводячи нове житло, забудовник не забуває і про інфраструктуру. Так, сьогодні на територію житлового комплексу працюють школа, два дитячі садочки, медичний центр та салон краси, а ще аптеки, магазини та відділення банків. Загалом житловий комплекс збудований за принципом кондомініума. Що це таке?
Каждый из нас отдыхал. И тот, кто был в большом отеле на большой территории, ощутил на себе все преимущества кондоминиума. То есть большая закрытая территория со всеми условиями для комфортного отдыха. А теперь представьте себе все то же самое, только в обычной обыденной жизни. Это и есть принцип кондоминиума.
Територію комплексу пильнує охорона. Потрапити сюди чужому не вдасться. Вхід тільки за перепустками. Скажете, незручно для мешканців? Зате вони можуть почувати себе у повній безпеці, як і їхнє майно.
Часто мамочки забывают коляски вместе с кошельками, видеокамерами. Вот. И э, пока еще у охранной структуры получается контролировать все потоки гостевые, чтобы не было никаких форс-мажоров, ну, в области нарушения законности.
Та що там візочки, додає мешканка комплексу Олеся Куниця. Батьки тут спокійні за найдорожчі у світі скарби своїх дітей.
Да, вот у нас прямо под окнами э, детская площадка в таком маленьком леску, э, свежий воздух, э, куча друзей здесь у детей, поэтому я как бы без проблем выпускаю.
Більше того, додає Олеся, донечку Настю і до школи проводжати не потрібно. Навчальний заклад не далі як за двісті метрів. До речі, поки що школа у комплексі одна. Утім, вже цьогоріч планується відкрити їй помічницю. Поки ж граніт науки на Чайці гризуть вісімдесят шість учнів з першого по шостий клас.
Самый старший у нас шестой класс. И мы, соответственно, растем вместе с детьми. То есть на следующий год уже мы планируем Расти дальше, в седьмой класс у нас пойдем и так далее до одиннадцатого класса.
Тутешні учні навчаються за стандартною програмою, утім є предмети, яких не зустрінеш у розкладах звичайних ЗОШ.
Немножко мы э, как бы оставили, поскольку раньше у нас была школа вальдорфская, то то лучшее, что было в вальдорфской педагогике, мы оставили. То есть такие предметы, там, как эвритмия, живопись и музыка, и даже физкультура, они идут больше с вальдорфским уклоном, то есть они э, учитывают э, государственную программу, но в то же время есть э, как бы наши э, добавки.
Заняття, пояснює Лариса Филимонівна, проходять українською мовою. Втім, у школі вчать ще й російську, англійську та німецьку. Попри насичений розклад уроків, діти, зізнаються батьки, від навчання у захваті.
Безумно довольна. Ребенка в шесть часов вечера невозможно забрать домой. Э, Очень рада учителями, занятиями, друзьями.
А ще харчування, додає Олеся, дитину годують двічі на день, причому дуже смачно та різноманітно.
Діти отримують в нас перше, друге, е, салат обов'язково, компот і хліб. Обов'язково є рибні дні, м'ясні дні, також є в нас е, м, м, сирні дні.
Без зайвих слів видно, що добре харчуються і ось ці дітки. Ви лише погляньте на їхні щічки. Це вже, як ви певно самі зрозуміли, вихованці іншого навчального закладу – дошкільного. Ці малята відвідують молодшу групу місцевого садочку, до речі, комунального. Загалом тут виховуються шістдесят діток у двох групах.
У нас є молодша група, це ми назвали її «Золота рибка». Там виховується двадцять дев'ять діток. І в нас є старша група. Це дітки, е, які мають уже п'ять рочків, п'ять-шість рочків. Е, їх є тридцять одна дитина.
До речі, зі старшими вихователі працюють за програмою «Впевнений старт», тобто діти отримують базову підготовку до школи.
Тут більш старші дітки, їм більше задаються завдання такі на мислення, на логічне мислення. Дітки люблять цю програму, вихователі в нас мають педагогічний стаж доволі вже великий. Вони працювали по цій програмі і займаються з дітками.
За логічними завданнями не забувають і про творчість. Та що тут казати, самі дивіться.
Вже в найближчі роки садочку доведеться суттєво розширюватися, адже демографічна ситуація в комплексі приємно вражає.
На две тысячи десятый год в комплексе родилось триста сорок человек. На сегодняшнее время в комплексе родилось семьсот двадцать человек.
Є дітям чим зайнятися і після школи. Головна місцева гордість – футбольна дитяча команда.
И ежегодно перед двадцать третьим февраля устраивается детско-юношеский турнир по футзалу, всеукраинский детско-юношеский турнир. Собираются команды Киева и Киевской области, и в прошлом году э, футбольный клуб «Чайка» сделал нам подарок и занял первое место. Мы были очень счастливы.
На території комплексу влаштовують не лише футбольний турнір. Святкують тут мешканці ледь не щомісяця. Спочатку масові новорічні гуляння, а згодом усім містечком ласують млинцями вже під час масляної.
Наша масленица сегодня есть альтернативой Голосеевской масленицы. Мы приглашаем аниматоров, детских, взрослых, песни, пляски, гуляния. И заканчивается все это сжиганием огромной пятиметровой бабы Марены.
Але, як то кажуть, не святами єдиними. Буденне життя приносить мешканцям і чимало турбот, головна з яких – турбота про власне здоров'я. На його сторожі стоять лікарі місцевого медичного центру.
Наш медицинский центр надает в основном консультативную медицинскую помощь. То есть люди приходят к нам, обращаются с какими-то своими проблемами, и мы их смотрим, диагностируем и оказываем помощь.
Працює центр як амбулаторія сімейної медицини. Тут можна отримати консультацію сімейного лікаря та педіатра. Наявність останнього більш ніж виправдана.
Так как у нас городок молодой, и здесь в основном молодые жители, молодые семьи, поэтому к нам в основном приходят дети. И дети от нуля до шести лет. А основная проблема – это, конечно, простудное заболевание.
У житловому комплексі сьогодні вирує спокійне розмірене життя, а вже за кількасот метрів вирує інше життя – будівельне.
Реалізується зараз, ну, по стадії проекту, яка була зроблена ще в дві тисячі восьмому року, році, е, робочі креслення і ведуться будівництво об'єктів по Чайці два, Чайка три, а у нас на порядку денному іще Чайка чотири і Чайка п'ять.
Фактично уся територія, прилегла до автодрому, буде забудована чайкою.
Это все жилой комплекс «Чайка». Почему? Потому что он связан единой территорией и единой структурой, которая будет обслуживать все эти жилые кварталы. И они не будут чувствоваться отдельными жилыми кварталами.
Будуть на цій території особливі об'єкти. Їх зведення, до речі, вже розпочалося. Мова йде про так званий соцтаун.
И мы начали новый проект, который так и называется «Соцгородок». Это проект четырехэтажной застройки Застройка в четыре этажа позволяет снизить себестоимость строительства.
А відтак вартість такого житла приємно вразить покупців – від шести тисяч гривень за квадратний метр. І вибір квартир широкий.
Единички в среднем, если сказать более подробно о планировках, от тридцати двух квадратных метров. Двухкомнатные от пятидесяти пяти и трехкомнатные от семидесяти шести. При такой низкой стоимости квадратного метра, то есть общая сумма достаточно лояльна для клиента.
На такі квартири вже сьогодні чималий попит, розповідає Лідія. Одним із перших придбав житло у Соцтауні і наш знайомий Анатолій Антонович.
Тайну придется открыть. Мы внуку еще не откладываем денег, но дочери квартиру уже приобрели. Строим. Это в Соцтауне. Значит, э, мы там тоже пришлось в Херсоне продать, значит, ее квартиру. И мы вложились, потому что все-таки шесть тысяч гривен квадратный метр. Вот, это, конечно, под Киевом, это значит нормально.
Загалом такого житла забудовник планує звести сто тисяч квадратних метрів у найближчі п'ять років. Тим, хто не має бажання чекати, радять звертатися за оселею вже і запевняють, найвибагливішому клієнту буде з чого вибрати.
На сегодняшний день выбор квартир в нашем комплексе достаточно большой, от сорока квадратов до семисот. То есть это в среднем а, однокомнатные сорок сорок два квадратных метра, двухкомнатные от пятидесяти восьми и выше, и трехкомнатные от семидесяти шести квадратов.
Такі квартири дещо дорожчі – від восьми тисяч гривень за квадрат. Остаточна вартість, зрозуміло, залежить від стадії готовності будинку. Не маєте таких коштів – скористайтеся кредитною пропозицією або розстрочкою від забудовника, про умови яких вам із задоволенням розкажуть місцеві фахівці з продажу. Придбати власне житло сьогодні чи не найзаповітніша мрія тисяч українців. Обираючи його, ми враховуємо чимало критеріїв, чи не головний з яких доступність. Але якщо доступне одночасно означає безпечне, комфортне, розташоване у зручному місті, тоді можна бути на сто відсотків впевненим, що вибір зроблено правильний. Програма «Зроблено у Києві» щиро бажає вам стати власником саме такого житла. Ну а про один із об'єктів, де його можна придбати, ми сьогодні вам розповіли. Дякую, що були з нами, і до побачення.